Колеги, добрий вечір. Мета сьогоднішнього прямого ефіру – це зустріч з випускницею курсу «Швидкий старт у коучингу» з Юлією. А також в кінці ефіру я розповім про, я розповім про сам курс «Швидкий старт у коучингу», який розпочинається вже ось-ось дев'ятого жовтня. І перед тим, як я приєднаю Юлію до ефіру, я хочу трішки розповісти вам про себе, саме для тих, хто мене бачить у перший раз і ніколи не бачив та не чув. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів. Я є сертифікованим коучем двох федерацій ай сі еф та і сі еф федерацій. Також я є автором трьох книжок з коучингу. Перша книга називається «п'ятдесят помилок коуча-початківця». Наступна «сто сімдесят ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів», а також третя книга, яку нещодавно, яка нещодавно вийшла, називається «п'ятнадцять метафор, які має знати кожен коуч». Якщо ви не знайомились з моїми книжками, будь ласка, на сайті університету у вас є така можливість і навіть розпочати знайомство з ознайомчого фрагменту. Ви можете завантажити безоплатний ознайомчий фрагмент по книжці «п'ятдесят помилок коуча-початківця», а також по метафорам для коучів. Ну, ось так, трішки про себе. Давайте тоді розпочинати. Давайте розпочинати прямий ефір. Юлія, добрий вечір, вас бачу. Юлія сьогодні, я хочу сказати, Юлія сьогодні буде, буде проводити свій перший в житті ефір. Юлія, я впевнений, що все буде гаразд. Давайте, Юлія, я, дивіться, я натискаю, яке вам, ви маєте його прийняти для того, щоб додатися до спільного ефіру. Спробуйте. Спробуйте. О, о, є. Юлія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви мене чуєте?
Так, я вас чую дуже добре.
Супер. Як ваші справи?
Дякую. Е, Дуже шкода, що в нас закінчується вже наше навчання.
Ну, ну що робити?
Е, Та, мені буде його бракувати, особливо тих менторингів, які ви для мене проводили.
Ага, ну розумію, розумію. Менторинги – це дійсно така сильна частина курсу. І, ну, якби так, так, це дійсно круто. Добре, ну що ж, по часу у нас з вами там буквально там десять-п'ятнадцять хвилин на нашу з вами розмову.
Так, так.
Я підготував е, запитання, які буду вам послідовно задавати. Ну, давайте з представлення, з представлення розпочнемо. Розкажіть про себе, чим ви займаєтесь, який у вас досвід роботи?
Я займаюся у сфері якості вже понад десять років. Зараз працюю керівником відділу якості, а також е, стараюсь е, стати таким та коучем, який буде просто best of the best.
Понімаю. Розумію, розумію. Добре, а чому саме вирішили стати коучем, щоб у майбутньому стати best of the best?
Е, ну, тому що це нова професія, вона мене дуже захопила з перших хвилин знайомства з нею. І я зрозуміла, що я можу допомагати людям, а також це, звісно, самокоучинг. Я можу його використовувати для себе та розвивати себе і досягати своїх цілей.
А ось ви кажете, що вас захопила ця професія. А що саме так сподобалось?
Е, можливість допомагати людям і собі, і не залазити при цьому в минуле. Тобто працювати з майбутнім і ставити пріоритети.
Ага, так, зрозуміло. Ми у трьох, так, з вами в ефірі, можна сказати.
Так, <laughs> як завжди.
Добре.
Як завжди, на жаль.
А, а скажіть мені, будь ласка, от ви працюєте у сфері е, якості. Чи потрібні вам коучингові знання, коли ви є керівник у сфері якості?
Угу. Так, так, обов'язково, тому що е, ці техніки мені допомагають, е, в принципі, досягати своїх цілей в рази швидше.
Е, дивіться, саме вам вони допомагають чи вашим підлеглим? Як все це відбувається в команді?
Команді, нашій команді, так. Мені, ну, для того, щоб я їх правильно направляла.
Ага. А, а що саме ви робите? Що саме допомагає?
Е, що саме допомагає? Ставити правильні питання, розв'язувати важкі завдання та е, мати якісь напрацювання, ці техніки, які нам допоможуть е, не вигоряти, допоможуть рухатися вперед і, в принципі, досягати тих цілей, не тільки в сфері якості, але й в загальних. Тому що ми дуже така, скажімо так, така команда, така більш така, знаєте, не просто люди, які працюють десь там якось, а така дійсно хороша команда і знаємо один про одного все буквально.
Угу. Це супер. А, я просто, знаєте, от якби доповню вашу відповідь, сказати, що м, велика частина людей, вони якби щось там чули про коучинг, але ж самі вони не розуміють до кінця, що це є.
Угу.
А, і ось, доповнюючи вас, хочу сказати, що коучинг – це саме ем, розуміння, яким чином поставити запитання чи собі, чи там підлеглому, чи там дружині, чи там чоловіку, чи другу, для того, щоб інша людина самостійно прийшла до вирішення своєї проблеми. Якщо ми кажемо за, про бізнес, то немає необхідності постійно щось говорити там підлеглому, що так, роби там, зроби це, якщо там не вдасться, роби там інше, якщо там друге не вдасться, роби там третє. Коучинг саме про питання. Так, ми можемо запитати клієнта, скажи, будь ласка, підлеглого чи клієнта, скажи, будь ласка, що ти плануєш робити для того, щоб досягнути цілі компанії? Так, там підлеглий відповідає.
Так.
Ми можемо поставити наступне запитання, а що ще ти можеш зробити? А які ще варіанти ти бачиш для себе? І дійсно люди не розуміють, що ось ці відкриті запитання, вони розкривають потенціал клієнта, і клієнти чи там підлеглі, вони самостійно приходять, ну, до таких крутих ідей та інсайтів, які допомагають їм, ну, дуже і дуже швидко розвиватися, там, будувати кар'єру, там, підвищувати там, заробітки і таке інше.
Так.
Я б просто ще раз от хотів про розказати у двох так словах про коучинг, у чому ж е, такі ж переваги, да, що це таке.
Так.
Ну добре, давайте продовжувати. Так. А скажіть, будь ласка, Юлія, а як довго ви обирали курс? Ну, саме по, е, я хотів сказати, підвищенню кваліфікації коучів, саме курс е, «Швидкий старт у коучингу».
Ну, дивіться, я взагалі чисто випадково вирішила, що це питання, от саме ця сфера діяльності, вона мені близька, тому що я з самого початку не брала коучинг взагалі до уваги. Чомусь була нациклена більше на психології, так? А, бо я не знала, що навіть таке є насправді. Коли я дізналася, багато читала і от потрапила там на статтю, почала копати і зрозуміла, ось воно, це моє, та? От. І, в принципі, е, саме курс я шукала десь приблизно місяць.
Ага.
Так, а от, е, ну, в принципі, як до, потрапила вже до вас на перші заняття, майстер-класи, то я вже зрозуміла, що будемо з вами працювати до кінця.
Ага.
Так.
Ну, тобто, вас вразили, я так розумію, майстер-класи. Попередні майстер-класи, які дали вам відповідь на ваше запитання, куди йти вчитися. Чи вірно я розумію?
Е, не просто куди йти, ну, можна і так, в принципі, сказати. Сама вибір професії коучингу я вибрала раніше. Я вже знала, що я хочу рухатися е, в тій сфері.
Ага.
А саме е, вашу, е, ну, так якби ваші, е, ваші курси, програму, так, я вже вибрала тоді, коли отримала, коли вже була на майстер-класах і коли пройшла курс по
Програму, так? Так.
веденню в коучинг. Тоді я зрозуміла, так, так, тоді я зрозуміла саме, що е, ваше викладання, е, ваше позиціонування, ваш е, досвід – це саме те, що потрібно мені, як молодому спеціалісту.
Ага, першу ступінь. Першу ступінь. Дякую вам. Я для всіх хочу сказати, хто, хто дивиться чи буде дивитися цей ефір, якщо ви не знаєте, в університеті є перший ступінь навчання коучингу. Це саме курс у записі, який складається, цей курс складається з чотирьох майстер-класів по сорок хвилин, де якби така, ну, головна, <clears throat> да, фундаментальна інформація, де ви зможете зрозуміти е, трішки більше про коучинг. Е, і окрім того розуміння, ви ще зможете отримати мої книжки з коучингу, також ви зможете додатися до закритої групи у Telegram та пропонувати іншим колегам, яких зараз більше ніж шістдесят людей, пропонувати практику за технікою GROW, так, а ще й отримати сертифікат. Тобто через чотири дні після проходження цих чотирьох майстер-класів у вас буде повне розуміння, що таке коучинг і потрібен чи потрібен вам коучинг у вашому майбутньому житті. Ось так би я сказав. Дякую, Юлія. Давайте далі. Буквально декілька запитань залишилось. Е,
Я хочу перебити вас і ем, дуже вибачаюся, але хочу нашим глядачам сказати, що книжка п'ятдесят помилок початківця про коучинг – це просто знахідка, серйозно.
нічого. Не... Ага.
Там, чесно кажучи, там є про все. Ну, настільки гарно е, зібрана ця книжка, настільки гарно вона читається. Я взагалі її прочитала буквально за пару годин. Я вже давно з таким захопленням нічого не читала. Дійсно, там ну, дуже великий кладезь інформації, необхідної, і навіть не просто для коучингу, а просто для любої людини, яка хоче починати якийсь свій бізнес, особливо в інтернеті.
Добре. Дякую. Дякую вам за е, неочікувані такі е, теплі слова. Дякую. Давайте продовжувати. Ем, так, так, так. Ну, давайте про сам курс. Ну, тобто, ви, можна сказати, закінчили курс, сьогодні останній день вашого так, в університеті.
Так, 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 так.
От ви мені скажіть, чим ви залишились задоволені після курсу?
Ну, так як я казала, це був менторинг, він був ну просто е, дуже е, мені помічний, він е, мені відкрив очі на багато моїх помилок, які я робила, так. Тобто це дуже крута річ. Також е, в курсі е, це техніки. Техніки, звісно, техніки, вони необхідні нам, е, як коучу, і це теж дуже цікава така річ.
Що ще? Це можливість теж е, якісь свої запити проробити.
Угу.
Та? Тобто ми з вами проговорювали. Е, і бачення майбутнього, тому що у вас там є теж курс лекцій в записі щодо розвитку в соцмережах. Це дуже крута річ і потужна.
Угу.
Так, так.
Дякую. Ну, я хотів би всім, хто дивиться або буде дивитися цей ефір, хочу сказати, що таке менторинг.
Угу.
От Юлія просто розуміється, да, на цьому терміні, а, але ж люди можуть не розуміти, що це таке.
<laughs>
Ось дивіться, я, продем...
Так, так.
я продемонстрував коучингову техніку на майстер-класі, а потім у мене є можливість, ну, тобто,
Угу. Ой-ой-ой, я дуже перепрошую.
я розумію, розумію.
Дуже перепрошую.
Добре, я тоді, дивіться, я про менторинг, я, я ще буду...
Звісно. Все, він просто хоче теж бути.
О, все, все, з нами, з мамою.
Так, з нами. Так, так.
А, давайте я про менторинги трішки пізніше розповім. А, добре, тобто ви сказали, що вас вразили менторинги, вас вразила а, інформація.
Угу, так. Я дуже перепрошую.
Нічого. А,
Я виключу.
так, о, супер, давайте тоді, поки я ось так відповім. Ви сказали, що вас вразила інформація стосовно менторингів, стосовно коучингових технік, які ви отримали. Я для всіх колег хочу вам сказати, що таке менторинг. Це коли студент працює зі студентом по техніці, яку отримав, отримав на курсі, яку я демонстрував, і коли і після праці студента з іншим студентом там, чи зі мною у ролі коуча, я даю зворотній, там, я чи ментор університету дає зворотній зв'язок. Що саме було круто зроблено студентом, який був у ролі коучем, коуча, і що потрібно, необхідно студенту для того, щоб наступні його коуч-сесії були більш ефективними. І ця практика, цей зворотній зв'язок є дійсно крутою штукою, тому що без зворотнього зв'язку дуже і дуже важко розвиватися. Я впевнений, що частина людей, які будуть дивитися цей ефір, вони можуть згадати, наприклад, своє навчання, які вони вже проходили на коуча, якщо таке було, і де не було менторингів, де просто говорилось, що добре, колеги, ось вам техніка, ось вам демонстрація, а далі, будь ласка, йдіть, шукайте там, чи з, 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 з колегами практикуйте, чи там з, з друзями, там, з родичами. І коли людина студент без ментора розпочинає цю практику там, з колегами, там, з друзями чи з кимось ще, і не отримує зворотній зв'язок, він не розуміє, ця людина, цей студент не розуміє, чи круто вона відпрацювала, чи дійсно в неї там все склалося добре в коуч-сесії, чи ні. А коли студент працює з ментором, він через сорок п'ять хвилин отримує зворотній зв'язок, де сто відсотків розуміється, на що треба звернути увагу для того, щоб наступні коуч-сесії були більш ефективними і продуктивними. Ось так, якщо говорити про менторинг. Юлія, як там у вас справи? Чи можемо ми продовжувати?
Так, так, звісно, ми продовжуємо.
А, супер. Давайте, буквально декілька запитань, і я більше вас не тримаю. А, так, так, так. Наскільки для вас був важливий курс у записі стосовно просування коучингових послуг в соціальних мережах?
Е, ну, він був мега такий мені доступний, зрозумілий і необхідний. Я собі проробила певний шлях, зрозуміла, які помилки я зробила, і, в принципі, я готова до нових звершень. Я вам дуже дякую.
Супер, дякую. І давайте так, останнє запитаннячко тоді. А, зараз люди, які дивляться чи будуть дивитися, вони, можливо, розглядають для себе курс «Швидкий старт у коучингу», який саме ви проходили.
Так.
А, але ж можуть думати, ну, не знаю, там, йти на курс, не йти на курс. От що б ви сказали б тим люди, людям, які зараз, ну, якби не можуть фінально прийняти рішення? Чи варто цей курс?
Я,
Угу.
та, я б сказала, що не вартує навіть думати, а йти, тому що саме на цьому курсі ви почерпнете дуже багато інформації, ви зможете зрозуміти свої помилки, ви зможете зрозуміти, де вам треба рухатися, так само проробити якісь наступні кроки для своєї майбутньої роботи. Я отримала шалене задоволення від навчання, я вам скажу чесно, ви як педагог, як ментор, ну, просто мене вразили, і е, я, напевно, ще більше захопилася цією професією завдяки цьому.
Ага.
Е, Ви, е, я розуміла, що я робила помилки, так, але після кожного нашого коучингу я отримала тільки позитивні враження, і навпаки, це якось було мені, я його чекала, знаєте, <laughs> чекала кожної нашої сесії.
Угу.
Тому, любі глядачі, хто нас буде дивитися, я вам чесно говорю, ви не пошкодуєте за те, що ви підете вчитися і отримуєте такі чудові знання.
Дякую, Юлія. Дякую. Добре. Я тоді вас попрошу натиснути там хрестик для, для завершення ефіру, а я ще залишусь на декілька хвилин і розповім про курс «Швидкий старт у коучингу». Дякую вам дуже за всі ваші відповіді.
Добре, дуже вам дякую.
Бажаю вам великих успіхів у, у коучингу.
Дякую.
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 Опа, є. Колеги, і ще буквально декілька хвилин. Давайте я вам, вам розповім про сам курс. Зараз, зараз я додам слайд. Ось, а ось і слайд. Ну що, ви тільки що чули, як ми з Юлією говорили про сам курс і про її враження від курсу «Швидкий старт у коучингу». І вже у цей понеділок, дев'ятого жовтня, розпочинається шістнадцятий потік навчання по курсу «Швидкий старт у коучингу», куди я вас і запрошую. Тривалість цього курсу – один місяць, чотири тижні. Але ви маєте розуміти, що це не, не якийсь там експрес-курс, де ви там щось там почуєте, що таке коучинг і там з якими клієнтами працює коуч, з якими не працює. Ні, це повноцінний, крутий курс від початку до кінця, без зайвих слів, без жодної води, все по ділу і все по полицям. Так і через місяць, як всі мої випускники, ви отримуєте необхідні знання, ви необхідні якості для того, щоб розпочинати вашу коучингову практику. І ось це головне, саме таким я хотів зробити цей курс, щоб він по часу не був, не був такий довгим, там не чотири місяці, не шість місяців, не дев'ять місяців. Я взагалі не розумію, що там, про що там говорити дев'ять місяців, що там вигадувати. Давайте я зробив так, що є компетенції професійного коуча і сі еф, є ключові коучингові техніки, є моя підтримка, є підтримка менторів, є постійна практика, є зворотній зв'язок там від мене, від менторів, для того, щоб ви відчули необхідну впевненість та отримали необхідні знання для того, щоб на тридцять перший день, умовно, так, ну, я маю на увазі відразу після навчання е, на цьому курсі, йшли і розпочали е, працювати з клієнтами, заробляти гроші чи просто ефективніше працювати із підлеглими, а, з підлеглими, а можливо, ви просто для себе розглядаєте, просто хочете прокачати себе, стати іншою людиною, яка більш впевнена, яка розуміється, які саме ставити для себе запитання, які допоможуть досягати цілей у різних сферах життя у цей непростий час. Ну, якщо ви знаходитесь в Україні, це дійсно непростий час для кожного українця. Якщо ви знаходитесь за кордоном, я вважаю, що також це непрості часи, де є якісь там тривоги, де є там якісь, ну, якби, де, де десь там лишається, да, там мотивація, е, і потрібно десь її шукати для того, щоб робити щось, щось наступне. І коучинг саме про це. Да, для того, щоб, незважаючи на обставини, які відбуваються навколо вас, ви були готові, заряджені на успіх і робили необхідні кроки. Тому це коучинг, це як і для професії, і також і для себе. Ем, наступне. Я також сказав, що буде чотири коучингові техніки. Перша техніка працює з запитами клієнтів, які пов'язані з цілями у різних сферах життя. Наступна техніка пропрацьовує всі страхи та обмежувальні переконання. Третя, третя техніка допоможе вашим клієнтам підвищити мотивацію та впевненість у собі, а четверта техніка допоможе у професійному виборі. На мій погляд, це є ключовими, ці техніки є ключовими, і вони закривають вісімдесят відсотків всіх запитів клієнтів у бізнес чи там у лайф-коучингу. Якщо вам необхідні додаткові коучингові техніки, є, наприклад, там перша ступінь навчання, те, що я вже казав, да, курс ведення, ведення в коу, основи та ведення в коучинг, там є техніка Grow, будь ласка, ось вам ще там п'ята техніка. Якщо ви хочете більше технік, там розумітися там в них більше, да, використовувати різні коучингові техніки, на сайті університету є ем, триденний інтенсив у записі, і там є дві коучингові техніки додаткові. Будь ласка, купуйте цей інтенсив, додавайтесь також до закритої групи, практикуйте додаткові коучингові техніки. І вже у вас є сім коучингових технік. Так? Але ж ці чотири, вони, на мій погляд, головні. І за п'ятнадцять потоків навчання по цьому курсу всім, без виключення студентам, сподобались ці техніки. Тому що в них немає ніякої води. Є необхідні запитання для того, щоб створити контракт, є необхідні запитання для того, щоб провести сесію, і для того, щоб кожна ваша сесія була успішною. Що ще ви маєте знати? Про менторинги ви вже чули, буде практика в двійках між студентами, будуть два курси з просування та розпакування особистого бренду в соціальних мережах. Ці два курси йдуть, йдуть в записі, і ви чули, чули Юлію, що Юлії дуже ем, сподобались ці курси.
Так, тому що там є інформація, яку вам потрібно буде використовувати для того, щоб розуміти, що далі робити з вашими знаннями, які ви отримаєте, з тими коучинговими техніками, які ви отримаєте. Далі, в кінці курсу ви отримуєте європейський сертифікат, на якому буде написано, що ви пройшли програму з коучингу, яка акредитована Європейською федерацією коучів, і ви є сертифікованим коучем. Там не буде написано, наприклад, що ви там прослухали курс «Швидкий старт у коучингу». Ні. Там буде написано, що ви є сертифікованим коучем, і ви з цим сертифікатом можете розпочинати вашу діяльність у любій, в різних країнах світу. Я би навіть би так сказав. Чому? Тому що Європейська федерація коучів є визнаною федерацією у світі коучингу. І це ви також маєте знати. Далі є три пакети навчання. Зараз я не буду вам розповідати, що саме в кожному пакеті. Якщо ви дивитесь чи будете дивитися в Інстаграмі цей ефір, в шапці профіля є посилання на програму. І там більш детально все прописано стосовно пакетів. Якщо ви будете дивитися це відео на моєму YouTube-каналі, в описі під цим відео є посилання на програму. Також, будь ласка, ознайомтесь з пакетами навчання. Єдине хочу сказати, що саме такий популярний пакет – це другий пакет, який називається пакет Pro, пакет Professional, професіонал. І також, колеги, є розстрочка на цей курс навчання. Ви можете сплачувати завдяки восьми партнерам, партнерам банкам університету, ви можете сплачувати за цей курс протягом наступних шести місяців. Розстрочка йде на шість, до шести місяців, а проходити заняття, проходити цей курс вже розпочинаючи з цього понеділка. Так? Саме по розстрочці ви можете мені задати запитання, написати чи через сайт, чи написати в соціальних мережах, я вам все розповім. Також є розстрочка від університету, ви можете сплатити п'ятдесят відсотків до початку навчання і п'ятдесят відсотків через два тижні після, після навчання. Якщо у вас, ну, така ситуація, де вам необхідні додаткові, додаткові неділі, так скажемо, так, тижні точніше, для того, щоб сплачувати, це можна навіть зробити кожного тижня. Та, от кожного тижня, кожної неділі ви сплачуєте по двадцять п'ять відсотків від загальної вартості курсу. Колеги, у мене на цьому все. Якщо у вас будуть запитання, пишіть під цим відео ваші запитання, чи пишіть мені в директ, чи пишіть мені через форму, через сайт. Ем, я очікую вас на курсі, на курсі, який точно допоможе вам змінитися, стати більш професійною людиною, більш мотивованою людиною, так? Заробляти чи просто насолоджуватися життям і вирішувати свої проблеми. До зустрічі на курсі. Гарного вечора!